Всім привіт, народ, слава Україні! Маємо двадцять перше квітня. І нині знов роботи купа. І нині знов, е, скажімо так, навішав я собі більше, ніж зможу зробити. Ну, але нічого з тим зробити не можу. Маємо, як то кажуть, що маємо. Так, ось ми знов на нашому багатостраждальному полю, е, де в нас були цукрові буряки. Знову чергова спроба заробити ту ділянку поля, де стояли кагати і де дуже-дуже в нас мокро. Знов є бажання підсушити. Бажання у нас непереборне. Сушити ми будемо однозначно, тому що далі нема куди чекати, далі вже треба сіяти. І якщо в нас зложиться все як має бути, то сіяти ми будемо сьогодні. Зараз я планую ще раз пройти по е, тій надвологій ділянці поля, щоб підсушити її. І запускаємо е, з іншої сторони поля Джокера, е, щоб ще раз розбити груду, щоб краще підрівняти поле. І якщо все зложиться так, як має бути, то розпочнемо посів. Посів розпочнемо теж з іншої сторони, тому що там все-таки трохи сухіше. Ну і, коротше, побачимо, що з того всього буде. Сам не знаю, чим скінчиться сьогоднішній день. Ох, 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 ох. Сам не знаю, чим скінчиться сьогоднішній день. Ну, але робити щось треба, погода дозволяє. Е, працюємо на всіх фронтах. Е, доробляємо ротаційною бороною пшеницю. Будемо готувати під посів площу е, на ячмінь. Може, якісь будуть оприскування ще сьогодні, я точно не знаю. Та й, коротше, весна, весна розпогодилася, та й всі працюємо. Добре, народ, вам гарного перегляду.
Е- я мушу працювати двома руками, мені знімати важко. Так що не перемикаємося, ставимо лайки. Побачимо, буде посів чи ні. Ну, я думаю, ви з заголовку цього відео і так вже знаєте, чи в нас вийде посів чи ні. Ну, а я ще не знаю, так що мені цікаво. Ну, а вам буде цікаво, як саме буде відбуватися цей посів, що ми будемо сіяти, як ми будемо сіяти. Все покажу, все розкажу, не перемикайтеся. Слава Україні! Так, в принципі, в полі вже доволі підсохло, грудка вже пересихає верхня. Але як от тільки забираєш грудку, там під сподом ще сиро-сиро. І знову робота у нас на грані фола. Тут, бачите, наш Назар працює ротаційкою по пшениці. А, ще якраз лишилося йому дві площі. А, може скажете, що за... вже запізно, але нічого ще не запізно. Пшениця ще в такій фазі, що нічого не запізно. Так що працюємо, не покладаючи рук. Вчора на розкиданні добрив, а сьогодні вже з ротаційкою. Наш старичок ще може. Так, глянули ми на пшеничку і беремося далі до роботи. Роботи ще нині доволі велика купа. А, летить. Летить. Ну, хто б там що не казав, Арес з такою бороною робить набагато цікавішу роботу, ніж ем те зе з шестиметровою оріхів Сільмаш. Так що ми дуже задоволені цією покупкою. <laughs> Зловив дві бутилки, воно так <laughs> тарабанить, та якби не знати що. Добре, народ, беремося до роботи. Беремося до роботи, бо гаряча пора. Хто там чим займається, народ? Розказуємо. Ділимося інформацією. Так, з'їхали ми з поля для одної важної місії. Треба заправити кондиціонера. Пече безбожно в кабіні.
Добра штука, коли є вдома вся заправка. Що що? Ну, ще був зимний, то то вже вибаде. Зараз Тарас розмотається. Приблизно покаже, як воно то відбувається. Тут так місця є достатньо, то варисі там трошки тяжче влізтися.
Нормально, Юрій. Не поняв.
Що? Щось має всередині, чи що?
Що хтось дав в житті?
Ну то весело.
Видиш?
Видиш? Що тепер буде?
Ну, я що знаю? Що тепер буде?
Там тобі вроді би ніхто не ліз.
Ну, то там треба раз впало.
Хіро.
Здорово, то не то слово.
Порожній?
Ну. Вообще пусто. А де поділиться?
Так воно стабільно раз на рік, два рази на рік. А стояв, вже він вже восени не дуже холодив, а осінь була зимна, то ми вже не, не це не заправляли тут.
А масло капає десь вперед.
Знаю, знаю. Знаю, знаю. То, то ти його. Капає, значить є.
Я не сумніваюся, навіть, що є.
Зараз буде зимно в кабіні, де файно, можна доїхати. Робимо вакуумацію, щоб не лишилося повітря в системі. Розпаковка. Скільки той слоїчок має? п'ять кілограм.
дванадцять.
дванадцять?
Не знаю.
Балон з фріоном. Скільки тобі хватає його на рік?
Все залежить від вас.
Від нас що залежить? Втекло та й все.
На рік не хватає.
Вісім заправок одним балоном, так? Ну то в принципі на рік хватає. Ми сорокового заправляємо десь три рази на рік, а п'ятдесятого раз або два рази на рік. Так, шланги поїхали катати, ми, щоб не стояти без діла, зробили хід конем. Зробили отакі затички на компресорі. Затички, то не заглушки. І з того боку так само. О, і воно буде собі тих кілька годин, поки катаються шланги, буде можна поїздити. Весна. Час дорогий. Ну, коротше, маємо таку ситуацію, як маємо. Кондиціонера поки що не вдалося заправити. Поїхали шланги на, шланги на закатку, а ми їдемо, е, зробимо, там є у нас півтора гектарний кусок. Е, та й в принципі, поки ми е, з цей, поки ми його зробимо, то в принципі теоретично шланги мали би приїхати. Як то кажуть, і стояти не будемо, і, і робота зробиться. Їдемо в поле. Так, в кабіні Ташкент. Е, підготував я ґрунт до посіву. Шлангів ще нема. Їдемо тим часом чіпляти сівалку. А десь вже якраз мають зараз доїхати шланги. Але ми тим часом вчіпимо сівалочку і будемо чекати, потім ставимо шланги, заправляємо кондиціонер і тоді їдемо сіяти. Ячменю. Підчепив я вже сівалку. Чекаю, поки е, закатаємо ті шланги. Але чекати не дуже є на що, ще там годинки дві чи три чекати, то ми вирішили, поле недалеко, вирішили розпочати все-таки е, посів. Дуже довга, дуже волога весна цього року е, заставляє нас так пізно розпочинати посів. Більше того скажу, ще не є зовсім сухо на цім полю. Це поле таке наше багатостраждальне, де були наші цукрові буряки під снігом. Так що ми підчепилися, ми виїжджаємо в поле, виставляємося. Я вам все покажу, розкажу.
Так, виставили ми сівалку. Не став я вам показувати того страшного дійства, тому що, як завжди, бракує дуже сильно часу. І зараз стояти виставляти камеру годину часу, а маємо вже восьму годину вечора. Якось трошки не, не, не той во, так що мусите мені вибачати. А, виставили ми сівалочку таким чином, поставили чотири, двісті двадцять кілограм ячменю, сто п'ятдесят кілограм аміачної селітри. І беремося до роботи. Зараз я, ну, ми з вами вже той раз точно, виставимо глибину, подивимось і беремося, беремося до роботи. Попереду довга і тяжка ніч. Так, ну що, йдемо попарпаємо глибину. Ось так у нас класно зробився ґрунт. Є ще де-не-де груда, але вона розбивається, проблем ніяких. А, як ніяких? Враховуючи погодні умови, то доволі терпимо, скажімо так. Залишається ще трохи груда після сівалки, ну, але ми нічого робити зараз не зможемо. Дивимося глибину. Глибина десь сантиметр. І де-не-де зверху є. Значить, ми зараз підглибимо. Підглибимо і їдемо далі. Я вже показував, як регулюється глибина ось цими двома гвинтами. Оберт приблизно сантиметр. Перший день посіву припечатався зовсім нездоровою штукою. Я вже вчора вночі не хотів знімати. Сталася дуже весела штука. Дивіться, обхерачило маслом. Тріс, коротше, шланг під трактором. Вивалило все масло. В такому місці тріс, що тупо не побачиш, що воно дійсно трісло. Проїхав я відносно, ну скільки, п'ятнадцять метрів. От воно десь тут почало. Видно. О.
Ось тут воно почало срати. Скільки тут? п'ятнадцять метрів я проїхав чи двадцять і все. І на тим все стало. По-перше, що став посів, бо я ще планував сіяти до ранку. По-друге, вивалило масло не менше як на п'ятсот баксів. По-третє, нерви. Ну, перший день, як то кажуть, в своїй красі. Першого дня, як виходиш чи на посів, чи ще на щось, дуже рідко буває так, щоб воно все гладко пройшло. Перший день то все проблема.
Є Ігорович причина.
Що?
Є і причина чого.
Що?
Певно, перетя... е, перетерло стяжки і вилетіла гума і перетерло шланг.
Все може бути.
А там точно шланг був, бо то я гуму надівав. А її вже не,
Значить, треба броню брати.
не обнаружив.
Там ще десь у нас на стілажові є десь метр броні, то ми зараз накрутимо броню, а ні, то купимо броню.
Ото зразу до бляхи перетер.
Коротше, то вже другий раз така історія. Ми не... Ми вже биті хлопці. Тут такий розпредільник є гідравлічний. І я так розумію, що подача на того розпредільника тріс шланг. І воно собі все гарно під тиском аж на ліве колесо. Дивіться, як гарно воно його запечатало. Ой, не встигли ще поміняти шланга на кондиціонера. Так тепер ще одного шланга треба. Ну і по закону подлості, нині субота, вихідний день. Піднімаєш хлопців з запчастин, щоб масло продати, бо такої великої кількості в запасі нема. Ай! Таке то життя. Все називає так файно їло, їло і здохло. <laughs> Ладно.
Так, витягнули ми шланг на світ Божий. Їдемо, робимо нового такого шланга. І, певно, або пошукаємо в себе десь, мав бути ще броня, а ні, то купимо броні, обмотаємо його в броню. То вже другий раз нам такий шланг тріс. За останні, певно, чотири роки, так?
Десь два роки.
Певно. Добре, зараз скапає та їдемо. Поки чекаємо на закатку шлангів, якраз ставимо ці, що катали вчора, кондиціонера. Тут вбрав в бронь, то що під кабіною. А тут зараз ще вберемо в той такий чехол цікавий, термостійкий. І будемо ставити. Якраз мали би встигнути. Так, шланги поставили. Шланги кондиціонера стоять. По максимуму все укріпили. Де можливо поставили бронь, де можливо поставили утеплення. Цей шланг теж поставили. Також вбрали в бронь, щоб його більше не, не перетирало. І заливаємо масло. Дуже цікаво, скільки влізе масло, скільки ми, скільки ми просрали масло, інтересно. Лиємо, зараз будемо знати.
Everything you promised me, nothing like I thought it'd be. Everything you promised me, nothing like I thought it'd be.
Так, у нас є більше максимума, але трактор трошки похило стоїть. Ні, та. Плюс до того ми зараз працюємо на горбистій місцевості і працюємо з сівалкою, яка хоче багато масла. Я йому так і все багато лию. Ультрамакс. Поїздимо деньок, а далі підкоригуємо. Може, треба буде ще щось трошки долити, а може і не треба буде. Побачимо. Так, збираємо манатки і пробуємо. Так, ну що ж, пробуємо. Ми вже його заводили. Все норм. Ніде ніяких підтікань нема.
В принципі, поломка не страшна, в принципі, поломка не є якась така архіважлива, але просто поломка обідна, тому що за шланга ми простояли цілу ніч, за шланга ми е, влетіли на вісімдесят або сто літрів масла. Обідно, обідно і досадно, а решта, а решта та й є. Досіваємо цю сівалочку і далі, далі ще є куди, ще є куди. Нічого. Лиш би була погода, лиш би техніка крутилася, а далі все буде норм. Ну що, з Богом! З Божою поміччю все вийде в нас. У нас інакше виходу нема. Мусить получитися. Отакий народ у нас вийшов перший день посіву, то нічого, що він закінчився аж на, на наступний день. Але інакше ніц не зробиш. Таке буває, таке буває досить часто. В перші дні е, якийсь виїзд, завжди стаються якісь поломки. А дуже-дуже рідко, я вже казав, що виходить перший день такий, що нічого не сталося і все норм. Так майже ніколи не буває. Я думаю, ті люди, які близькі до практики, то мене підтвердять мою думку. Ось. Так що напарник працює, я їду, проконтролюю нашого нового напарника Андрія, подивлюся, як в нього йдуть справи. Ну, а потім поміняю цього напарника і буду досівати також. Коротше, в нас є нині сьогодні свої махінації, кожному треба лишитися трошки вдома. Субота. Е, всім часу дамо, всі будуть мати час щось вдома зробити і щось зробити на полі. Вам дуже дякую за увагу, дякую за підписки, за лайки, коментуємо. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових відео.